Всім привіт! SHUTTLE MOTO на зв'язку. І сьогодні у нас буде випуск і ролик про кур'єрку. Ми сьогодні будемо з вами кур'єрити, а в принципі не з вами, а з ним. Його звати Вова. Він буде працювати на Глово, він працює вже давно в доставці, я новачок, побачимо, як воно піде. Будемо працювати на Глово, а я буду на Болту, тому що це вічне протистояння. Що ти скажеш, є взагалі в Болті робота якась чи ні?
Буде для тебе.
Знайдеться заказик?
Отак.
Отак?
Отак.
А де лучше работать, короче, по Болту?
На болту центр.
В центрі. Окей. Ми будемо їздити на двох аккаунтах.
А щоб я виграв, Троєщина.
ДВРЗ, поняв? Де тільки закладки можна розвозити, короче, за шприцами. І все, типа, і харе. Будемо їздити на двох видах транспорту, як і на двох аккаунтах. Глово, Болт. І будемо їздити на 500-кубовому мотоциклі, мотарді КТМ 530 EX. І Вова буде їздити на електровелику, якому ми зараз вам покажемо. Це байка-бокс Emotion Sport від производників України. Велики производяться в місті Чернігів. Ми були на виробництві, це дуже круто. Повністю все своє. Рама своя, компоновка все своє. Єдине, що робиться, це купляється мотор-колесо, він на 1200 Вт. Акумулятор, зараз вам скажу. Акумулятор 48 вольт, 50 амперний, 1200 мотор-колесо, контролер 4850 також. Максимальна швидкість 50, але можна налаштувати як ти хочеш, впаде тільки запас ходу. Запас ходу заявлений виробником 100-120 км, але ми сьогодні провіримо. Ми його зарядили на повну, і Вова буде перевіряти якраз запас ходу для нього. Побачимо. Зараз на ньому 30 км пробігу, повний заряд, швидкість, п'ята передача. Вова, виставляєш скорость передачі. Якщо ти хочеш, щоб його хватило ровно на 100, їдь трошки медленніше і допомагай ногами. Кожному велику, який електро, краще трошки допомагати ногами. Не обов'язково постійно маслати, але можливо. У нас були велосипеди Елік, ми їх віддали в березні місяці на ЗСУ. І зараз ми взяли такі на спроби. Побачимо, як вони будуть себе поводити і їхні характеристики відповідають заявленим чи ні.
Що в нас ще? Телескопічна вилка, дисковий задній, передній тормоз, гарний амортизатор задній, він дуже м'який. А саме головне, якщо навіть ви розрядилися, він звичайний велосипед, ти можеш спокійно докрутити додому без жодних зусиль для ног. Ти не борешся з ним і не борешся з мотором. Він працює як обичний велик. До речі, це Станіслав, наш мегамеханік і просто хороша людина. Стасік, здорово.
Здорово.
Стасік, достань мені, будь ласка, сумку Глово, я їду сьогодні кур'єрить, а ти залишаєшся за молодшого. Де вона там?
Я...
Бачите, у нас ще є сумка Uber Eats, бо ми починали дуже давно працювати. І є ракета. Стасянчик, що в сумці?
Распаковка.
Ага, муфти зимові, бабах поліще є. Муфти нормальні. І все? І все.
І все получается.
Получається, да. А я буду їздити на КТМ 530 EX, 510 кубів, скільки лошадиних сил я не знаю, яка максималка я не знаю, бо тут нема не спідометра, не поворотників, нічого. Він на реєстрації. Де госномер, ви спитаєте, я вам скажу. Він буде в сумці, техпаспорт зі мною. Дуже больний мотоцикл, він їде на будь-яких передачах однаково, на третій навіть мене кабана піднімає на заднє колесо. Якщо ви скажете, що це лиса резина, я вам скажу, тьфу на вас, це слік. Дивіться, є індикатор, є індикатори ізноса колес, вони ще окей. Це спеціальна резина слік. Точно так же і ззаді. Бабах, все бачите, все окей, резина ще дай Боже. Може навіть зробимо з вами бернаут. Скільки він жре, хрен його знає. Ну мені кажеться, як кіт молоко ликає. Я заправив повний бак. Бак на 8 літрів, наскільки його хватить, не знаю. Побачимо. Якщо що, я буду тягти в руках до заправки, а Вова буде їхати просто як на велосипеді додому.
Я буду тебе тянуть.
Тягнуть мене будеш? Ну окей. Так, я вже перейшов на другу камеру, це Sony. Зафіксую її якось тут, тому що екшн тримача кудись дівся немає. Я вчора об'їхав 3 магазини, ніде нічого не знайшов. Ти купив собі камеру? Да.
Велосипед.
Таку просто, щоб качати ногою, типу. Понятно. Які коні, боже боже.
Ліда, Ліда.
Преимущество Вови. Це велик, він їздить по автобусній полосі, він їздить по велосипедним дорожкам і їздить по парку.
По пішоходах.
Преимущество моє. Те, що воно дурне, воно розганяється як бешене, але це і мій мінус. А ще мій мінус тим, що він гріється і на ньому жарко. Я вчора катався на ньому і чогось вирішив, що типу, треба бути в джинсах, во всій типу, історії. І в итоге я так впрів, так впрів. Знаєте, те ощущення, коли оп-оп-оп, і трошки мокренько вже між ногами. Таке було у мене. Ваня, на мені буде шолом і мотокуртка. Ми де починаємо працювати? Як взагалі?
Стартуємо сюди.
Сюди буде закази?
Ні, сюди роз'їжджаємося.
Куда?
Да, тобі в центр. Мені.
Куда ти хочеш роз'їжджатися?
Саня їде в центр, а я їду в міста рибні.
А ти? Додому?
Додому.
Короче, рибні міста. Розкажу два слова пару слов про Вовчика. Вовчик — це наш старий підписчик ще з каналу Таксі. Потім він прийшов, типу, взяв у нас мопед в оренду, але воно бешене, воно так любить кур'єрку, що я вам не можу передати. Дивіться, як у Вови починається день. Вова просипається в Малині і такий: бля, пора їхати в Київ на роботу. Сідає тупо на тягу на собаку на електрон, приїжджає на Святошино, там уже стоїть гірчик. Ось його гірчик, він їздить на ньому, але сьогодні поїде на велику. Приїжджає на гірчик, катається день на гірчику, повертається на Святош і такий: бля, у мене жінка в Малині. Сідає знову на електрон і знову, типу, валить обратно на Житомирщину.
Блін, сказав би, що на гір сідаю.
Ні, не можна, тому що не можна виїжджати далі, ніж 30 кілометрів від Києва. Я, коротше, скажу вам, мотик — це прикольно, але коли це ти їздиш просто, типу, на роботу чи з роботи, кожен день їздити на передачах, це така габеляра, така габеляра. Все, Вова, кажи всім пока, до встречи. А во сколько де встречаемся?
До зустрічі в 5 на Бессарабці.
В 5 на Бессарабке аж?
Чи в 5 тут?
Не, можем 5 на Бессарабке. А я знаю, що вони роблять, короче, перериви, що у них, типу, там нормальна движуха на Бессарабке собирается.
Не пали контакт.
На обід буде там собиратися на кофе якась движ?
Сьогодні без обіда.
Сьогодні без обіда, типу, сразу все працюємо?
Сьогодні должен виграти Вовка Миронюк.
Ну все, погнав, давай, в пол. Каже, сьогодні должен виграти Вовка Миронюк, не виграю, то я. <laughs> Ну що, все, я поїхав теж в центр, блядь, тут нема заказів. Тут нема куди прифігарити телефон, і я не буду знати, коли мені приходять закази, а якщо я буду стояти ждати заказ, потім не буду знати, куди мені їхати, в який заклад, тому що я взагалі нічого не знаю. Ну я навчусь, я обов'язково виграю Вовку Миронюка, бо Вовка Миронюк щось дуже себе повірив сьогодні. Типа на лясік сів і все в нього буде окей. Нефіга. Пока всім. Станіслав, ти знаєш, що тобі робити на сьогоднішній день?
Ну, конечно.
Працюй.
Чек-лист же составил.
Чек-лист составив. Составив. Склав, сука. В Україні живе, гамно мале.
Склав.
Так, ну що, мы, видите, в самом центре, в самому-самому центрі кур'єрки. Це Бессарабка, обилие зла і разврата для кур'єрів. По-любому щось зловимо. Болт, вийти на лінію, мотоцикл, підтвердити. Бессарабський ринок. Кстати, оцей 3556, також наш мопед. Єдині білі гіри, їх не так багато, 4. Ось йде наш кур'єр Ігор, вже коробку несе з Пузача. Старий, ти вже в Пузачі взяв заказ? Везе тобі.
Ні, не перший.
А ти по чому?
Я як Глово.
Ага. А я в болті сьогодні.
Да, ти
Да. Що ти думаєш, щось вийде в болті? Скільки болт десь в середньому заробляє? Більше тисячі? А в Глово за цей час?
Не знаю, ще не так багато працює.
Я понял. І так, погнали, короче, впав заказ, Пузата хата, 55 гривень з басейном, мот оставляємо зі знайомим, не беремо за собою все шматьо, та нічого нам не треба, просто, короче, йдемо і все. Не сумка, нічого не треба. Пузач, Павло щось заказав. Якщо там борщ, боже, Паша, Паша. Так, прибув нажать, потім забрати замовлення. Басейн 1/2. Окей, погнали. Забрав замовлення, Пузата хата. Ось я стикнувся з першими проблемами. В Києві в центрі дуже багато перекрито вулиць урядкового кварталу, правительственний квартал, так сказати, так званий. І тепер треба робити круг, щоб доїхати туди. Виноградний переулок — це паралельно Шовковичній. Ну, зараз поїдемо, попробуємо довести. Боже, Боже, яка то боль. Я думаю, всі кур'єри мене зрозуміють. Включився ж я ж на автоаккаунт, вже не знімав. Прийшло замовлення з міністерства шаурми. Я його взяв, привіз. Щоб ви розуміли, я знаходжуся аж на політехі. І це мені стоїло 80 гривень.
Сколько?
80 гривень. Це я з Бессарабки, з міністерства шаурми приїхав на політех. На драконі, у якого розход 8.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Надо на ньому кур'єрить? Наверное, не. Просто ради кайфа, да. Но кур'єрить на постоянке не вийде ніколи. І зараз я стою на політехі і розумію, що мене зараз як закине кудись на академ подачей і прийдеться їхати. Надо, наверное, переходити обратно на мото, чи я не знаю, що робити. Побуду ще на авто. 12 дня, 2 часа. За 2 часа я заробив 136 гривень за 2 години. Але давайте зробимо по-іншому. Зараз 12 годин дня, за 2 години я попрацював і вмімкнуся вже о другій дня, коли зроблю собі величкий перерив на обід, тому що я не снідав і не обідав. Підемо, мабуть, в любиму пузату хату всіх кур'єрів, похаваємо якогось супчика і підоб'ємо підсумок за пів робочого дня. А зараз поїхали. Ну що, коротше, 2 часа дня ми зустрілися на Бессарабці, сходили в Метроград, купили провод мікро USB для камерки. 2:18, що у тебе?
Почти 700 гривень.
Почти 700 гривень. Хорош. І я бачу, ти проїхав десь около 50 кілометрів.
45.
45 кілометрів. У мене 5 доставок 360. 360 гривень. Мать його, блядь.
Будет делать бизнес.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Як називається доставка, такі і каси. Болт, блядь, а не заробіток у тебе буде. Болт. Статистика. Подав на відстань 23, 20 кілометрів, але ще приїхав сюди, це 11. Десь около 40 кілометрів. І то є 40 кілометрів, каси навіть 4...
11 доставив.
Каси 11.
<laughs> Ну перерахуй.
11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11. Ти багато крутив педалями?
Трохи було під горбак, коли стартував.
Тут сходар серйозно вже починається. Ключа. І так, заряда. Ого, тільки одне відділення впало.
Ну, половина там.
Проїхав 40 кілометрів, виходить.
43.
43 кілометри, бо було 30-ка. І все время на п'ятій, да, передачі таке говорю?
На п'ятай і чуть-чуть тільки крутив педалі. І в горбаки такі я їхав, що піздець.
Хорош. Хорош, хорош. Сейчас обідаємо. Скільки? Хвилин 20 і їдемо далі. Ну все.
Не більше.
А давайте тепер подивимося, що в мене. Зранку був повний. Вообще, до отказу.
Скажи, сколько літрів?
Ого, ого, десь половина бака. Це приблизно, коротше, я спалив уже літрів 4-5 за 40 кілометрів.
Сколько літрів бак?
Нормально. Ну, нормально, да.
Мужик.
Сережа! Короче, у Сереги закончилось топливо, а ще в нього було замовлення в Михайловський монастир 4 літра білого вина, а їм не причащають.
А, блядь, топливо економлю, якого немає, блядь, уже.
То есть ти хочеш сказати, що ти проїбався заправитися, да, Сереж?
Да.
Він у тебе вже орендує самокат.
Сережа.
Блядь, покажи мені цього коня, блядь.
Дивись.
Блядь, високий пиздец. Ого.
Тобі каблуки треба одягати.
Не, ну на такому я точно приляжу, ебать.
Попробуй еще проехаться просто как на велосипеде, покрути педалями. Ну не газуя, понял? Итак, соціальний опрос. Скільки заробляє кур'єр, який тримає Бессарабку?
Подожди.
Я вам отвечаю, не приїдь на Бессарабку, він тут на велику крутиться вокруг Новуса. Це що там, 283 гривні, 4 закази. А це по чому?
Це з полдругого.
Это по болту?
Да.
Даже я обогнал. Давай, сержант, касса. 1159. Есть один тигр, я не буду его показывать в лицо. Телефон покажу, давай. Социальный опрос, показывай камеру. Короче, чувак закрывает по трешке в день.
Не, у меня не работает, извини.
Высокосный год. На секундочку, раз. И вот недельку. Мне просто интересно, которые говорят, что нема работы.
Ну вот за 6 дней.
За 6 дней. 14к, да, нема работы. Угу.
Без челленджів.
Угу.
Это на мотокал.
На мото, без авто. Ты тупо не скамишь, типа, ты четко работаешь честно. На боксере. Но не нашему.
Пока что.
Но будешь нашему.
Конечно.
Договорились. Так, Володя.
700.
Вова Миронюк каже. Он сьогодні уїжджав з гаража, каже, Вовка Миронюк должен виграти, і укрутив педалі, поняв? Чоловік он мені, короче, подставу лупанув. Баланс, блядь.
Да, тебе була готівка.
Мінус хоч 100.
Було 700.
Я казав, що я тебе угощу хавкою, ти сам заплатив. Ладно, я дам тобі 200 гривень на електричку, не починай. Ровно 2 години залишилось часу працювати, тому що скільки електрон?
6. Заказ прийшов, стой, стой тут дальше і це.
Опа, опа, на. А 76 гривень за 5 кілометрів. На сюда.
Макдональдс, иди сюда. Сейчас на велику з усіми нарушениями.
Все, давай. Пошел.
Давай, Сашко, улыбнися, улыбнись.
Хорош, все, блядь. Як ваше ощущение? Скажіть, будь ласка.
Це було мощно, тому що директор Бессарабки провіз мене 2 метри.
А скорость як? Скорость як? Як скорость?
Бешено, скорость чувствуется бешено.
Бешена. Бешена.
Ну а тепер, поки начальник уїхав, я вам розкажу, як проходить день механіка. Опа, начальник забув сигарети. Беремо сигаретку. Беремо його зажигалку. Байрактар. Курим.
А тут я забрав заказ з Мусафіру. До речі, засуджую і не рекомендую цей заклад. Забираєш з підвального приміщення, дуже довго чекаєш його. Тобі його видають. Всі щось там на задньому дворі ці курять повара, щось роблять, що попало, коротше. І поки я ждав, почався дощ. Я віз замовлення за 60 гривень, промок повністю. Просто повністю. Знаєте, скільки було чайових? Правильно, не скільки. Взагалі, в кур'єрці так мало чайових, це прям, ну, для мене дивина. Коли я працював в таксі 2 роки назад, 3 роки назад, то чайові це була норма. Тобто, якщо у тебе замовлення, там, тариф на 90 гривень, тобі дають 100, 10 гривень завжди залишали. Тут чаю взагалі немає. Тобто я мокрий, під дощем, привіз йому це замовлення з того закладу, піднявся до нього пішки на там четвертий поверх, і він мені сказав: дякую. Дякую? Засунь в сраку своє дякую.
Дивіться, яка погода. Вийшло так, що достроково закончили знімати відос, тому що в цю погоду не поїздиш, тим паче я на сліках. Та і стан здоров'я такий, що типу, не можна промокнути ось так і заболіти. Пригнали мотик, ми на базі нашого великого друга Макса. Макс, дякуємо тобі велике, що дав нам мот. Надіюсь, ти ще даси потім другий, ще більший мот для якоїсь зйомки. Що зробив Вова, ми дізнаємося, він скине зараз відео і скріншот.
Проїхав 73 кілометра і батарея почти висажена в ноль. Каса 1100.
Проїхав він 80 кілометрів і розрядився. В принципі, він ще може їхати, хоче їхати, ось бачите. Наскільки хватить, невідомо. Можливо, на кілометрів 20, може на 10. Тобто, пробіг підтверджено. На повному заряді можна проїхати 100 кілометрів. Як каже Вова, він не допомагав йому. Тільки іноді там десь під горочку чуть підкручував, а так взагалі їздив тільки на руці. І максимальна швидкість в нього 60 кілометрів. Ну, я думаю, що це не все. Я хотів, щоб це було один ролик, але буде все-таки друга частина. І на наступному тижні знімемо продовження. Я вже буду тут працювати на глово, а не на болті, тому що я повторююсь, як корабль назовеш, так він попливе. Заробіток в болту, отакий болт, типу, 7 заказів з 10 до 16:30, 500 гривень. Ну, дивлячись того, що я заправив його на 280 до повного, і у мене ще осталось ще 200 гривень. Якщо Леська в кармані, вже не так все хреново на цей день, типа. Лучше б сковорода, конечно, но Леська теж, типа, окей. Так що окей, до зустрічі, до другої частини. Будемо катати на другій частині Глово проти знову Миронюка Вовчика. І я думаю, що на наступний раз ми його обов'язково обженемо. Всім пока!